Прем'єра 36-ї серії серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться в четвер, 16 листопада на телеканалі 1+1 Україна о 21:15. І здається, що в цій серії життя Михайла та Андрія буде в небезпеці. Вони відправляться на наступне заняття курсів для вагітних, сподіваючись отримати докази того, що цей вчитель не той, за кого себе видає. Насправді перед ними стоятиме дійсно дуже складне та небезпечне завдання, адже ситуація, в якій опиняться ці двоє, в будь-який момент може набути непередбачуваних поворотів подій і вимагатиме від Михайла та Андрія винахідливості та рішучості. Звісно, поки що не дуже зрозуміло, хто там насправді диверсант, адже підозрілими здаються всі. Наприклад, та сама парочка, яка спочатку прийшла в центр, а потім пішла на заняття курсів для вагітних і зробила фото всієї групи, теж здаються підозрілими. Їхні погляди та дії, як на мене, то якісь дивні. Але ще більше питань викликає нова завідувачка гінекологічного відділення Хижняк Марта Володимирівна. Погодьтесь, що вона якась дивна, і її поведінка та вираз обличчя дають зрозуміти, що вона не така й проста. Тим паче, коли до кінця серіалу залишилось 5 серій, то якось дивно, що вводять нового героя, який, в принципі, можна сказати навіть так, який забирає місце Гончара в центрі, тим самим не даючи шансу на його повернення. Можливо, вона виявиться якоюсь диверсанткою? Як на мене, це було б достатньо логічно, адже зараз в центрі на постійній основі з'являється дуже багато військових жінок, тому було б не дивно, якби її поява була пов'язана саме з цим. А можливо, взагалі ця Хижняк має якесь відношення до Тимофія і тим самим добавить до сюжету неабияку перчинку? В будь-якому разі буде дуже цікаво спостерігати за цим всім, але все ж таки я гадаю, що в результаті цю Хижняк звільнять і в центр повернеться Михайло. Чесно, якось не вкладається в голові, що головний герой не повернеться на свою посаду лікаря, це ж все-таки медична драма, в центрі якої є медичні випадки. А як ви вважаєте, Михайло повернеться на своє місце?